Так, моя нова колекція ультриків — це Фінеза, стара добра 792 Фінеза з вклейкою. І взяв для водосховища і ловлі на 3-4 грама з дальняка. Далі Тен Gamakatsu 511. Я його поміняв на свій корто прототип 043 в тубулярі. І це така чорна лошадка Abu Garcia 60 прототип. Ось її чохол. І характеристики від 0,1 до 2,5. Ось так. Ось такі в мене дві новиночки. Абу Гарсію я обміняв на Sotifo PSR 60 The Next Stage. Захотілося спробувати щось нового. Ну і мої старі добрі ультрики — це Varivas. Сама дзвінка палка. Вона зараз разом Ten і 610 Varivas. Це в мене одні з самих надзвінкіших. Просто Varivas більш дальнобійний за рахунок довжини 2,10. Arion 702. До речі, це я його взяв як стара добра класика і новинка. Це мої дві улюблені палички для ловлі окуня. Ну і всім відома, всім бажана 69-та Ханна 2018 року. Ну, ось такий набір мене зараз ультриків для моїх умов. Це водосховище, водосховище плюс мала річка, мала річка, мала річка, універсал і універсал. Універсал із шикарною чуйкою. Ось такий набір із шести ультриків. З п'яти ультриків, помилився. І ще для ловлі головня я Daiwa Presso 60. Ну, так як це палка не для мікрухи, я її у відео не вказав. Ну, хай ловиться.